Всіх, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні на огляді універсальний ноутбук, який, на мою думку, є дуже гарним вибором для тих, хто хоче максимум вичавити з енної суми грошей. Сьогодні про ноут, який з легкістю дозволить погратися з високим кадром у сучасні ігри, який без проблем підійде під роботу на кожен день. І ця машина мрії насправді такою є, має якісний екран з чудовим кольоровою гамою. Просто подивитися ввечері кіношку або серіал — одна насолода. Коротше, сьогодні мова піде про Dream Machine. І так, насправді, це той випадок, коли назва бренду відповідає дійсності на всі 100%, а анбоксинг машини перед вами. Мені подобається якісне пакування, я завжди цьому приділяю увагу, обов'язково це транспортована коробка. Ми знаємо, дощ, сніг, все може бути. У коробці з обох боків м'які тримачі, безумовно, це плюс до безпеки, пакет проставки під клаву, все як і повинно бути. Я неодноразово тестував ноутбуки Dream Machine, мені дуже подобається саме цей бренд, подобається розвиток компанії, бачення світу. Коли почалася війна в Україні, компанія одразу покинула країну 404. До цього представництво Dream Machine допомагає розробникам дронів ноутбуками ексклюзив від хлопців. Повага виробнику не в останню чергу за людяність, за турботу до користувачів. От напишіть, хто з інших виробників ноутбуків надає послугу апгрейду або зміни комплектуючих на свої ноутбуки. Отож, я такого не бачив. Це перше я таке бачу, і молодці насправді Dream Machine. Наприклад, у конфігураторі можна змінити обсяг оперативної пам'яті виробника, обрати частоту на обидва слоти не на один, а на два, як зазвичай це буває. Накопичувач, формат, бренд можна змінити, там Kingston, Samsung, GetSkill, тільки якісні виробники. Обрати Windows, наприклад, теж не проблема. Навіть можна вибрати, якою пастою мазати процесор. Grizzly, not bad, not bad, як то кажуть, пропозиція чудова, додатково можна додати гарантію, навіть можна замовити скальпінг процесору. Ну от хто ще пропонує подібні послуги? Ніхто. Можливостей багато, і змінити дизайн кришки теж можна. До речі, хто б що не розказував, друзі, всі ноутбуки обов'язково залишають відбитки пальців, бо це пластик, яким би він не був, він завжди буде залишати якусь кількість пальців. Зараз літо, і замацати ноут легше простого. Кокос, правда, виключення, він не залишає відбитків пальців м'якенькою лапкою. Я взагалі ніколи не заморачуюся на цьому моменті, тиранув фіброю, все, проблем немає. Я сподіваюся, немає глядачів з обсесивно-компульсивним розладом. Друзі, ноутбук, перш за все, це інструмент щоденного використання. Це треба розуміти. Про портативність і зручність хуліард разів сказано-пересказано, без живлення ноут я використовую дуже рідко. У режимі YouTube ігри без постійного струму вистачає приблизно на половину світового дня, але треба зауважити, що яскравість екрану у мене зазвичай на 80-90%.
Якщо економніше підходити до використання ноуту, звичайно ж, буде ще краще. Яскравий екран має чудові кути нахилу, кути огляду майже ідеальний. Я неодноразово на цьому наголошував саме у ноутбуках Dreammachines. Ми дивимося, звичайно ж, прямо, і ноутбук — це інструмент егоїста, <laughs> від цього нікуди не дітися, але від чудових кутів огляду, впевнений, хто б не відмовився б. WVA панель на 17,3 дюйми, це трохи більше за стандарт, має 144 Гц розгортки, і це класно, а 60 наш час це занадто, погодьтесь. Я декілька годин тестував ноут у різних іграх, дивився фільмець, нові трейлери, очі не втомлюються взагалі. Це при тому, що екран має стокові налаштування. Нічого я не змінював, мені дуже подобається. З налаштуванням ноутом, як і раніше, все чудово кольорово. Встановив пакет драйверів, додав контрол-центр, а це мозок Dreammachines, величезний моніторинг системи на проц, на ГПУ, тут і частоти, звичайно, кількість обертів по охолодженню. Наприклад, у пресеті Performance підняти частоту процу, пам'яті. Про залізо скажу, друзі, так. Оптимальний баланс між потужністю та ціною. Блакитне серце — це i7 13620H на 10 ядер 16 потоків, буститься проц до частоти аж 4,9. Дуже швидкий саме цей камінець. Мені подобається його працездатність, ціна, ну ви знаєте, скільки коштує ноутбучний проци. ГПУ сучасне, технологічне, RTX 4060 на 8 ГБ відеопам'яті теж вистачить під будь-які потреби. І дискретно 4050, 4060, на мою думку, є оптимальним ГПУ на даний час. Сучасні швидкі рішення не за всі кошти світу, як я полюбляю казати, про можливості згодом. Деякі елементи можна активувати або відробити, якщо не користуєшся, це робиться програмно у один клік, не треба колхозити там ліпку стрічку на вебку. Тапнув, відробив і все, спецслужби не слідкуватиме за тобою під час перегляду YouTube або чогось іншого. Звичайно, можна обирати підсвітку клавіатури, кольорів тут небагато, але щось обрати до вподоби обов'язково можна. На жаль, або на щастя, я не знаю тут вже кому як, лише підсвітка, без ефектів, тільки статика. Мені подобається саме ось це нанесення на капи, тактильне відчуття дуже-дуже приємне від торкання клавіатурою, це щось подібне софтачу, а можливо це і є по суті софтач. Є тут як і позитивна сторона, так і не дуже. Торкання приємне, палець не совається взагалі дуже класно, але трохи залишаються відбитки пальців, і я вже казав, що особисто для мене це ніколи не було проблемою. Можливо, комусь так, але не для мене. Протер на хвилиночку, все як нове. Подобається окантовка клавіш, я вже якось сказав про це, чітке розділення відокремлює одну від одної, навіть у темряві кудись там тапнути нереально. Чудова мультиклава, є і І, і И, і наша І. Зараз не про мовне питання, друзі, головне, що кожен для себе знайде, як йому зручно. Кикос полюбив одразу цю штуковину, переглядати рибок, йому дуже подобається, як вони рухаються. Тач йому зайшов 100%. Я майже ніколи не використовую тачпад, для мене це якась зайва штуковина. Мені простіше під'єднати Михайла і все, працюєш як людина з великої літери.
Стосовно охолодження, у стоці проц працює на частоті 3,7, температура на працюючому столі близько 50 градусів, і зараз спекотно на дворі, як не як, все ж таки літо. До охолодження за ноутбучним стандартом: з обох боків отвори, радіатори дмуть тепле повітря, всі ми знаємо, як це працює, праворуч вход USB та дротовий Ethernet, з іншого боку додатковий USB 3.0 та третій за стандартом 2.0, плюс мікро та на вхід на лопухи, тобто лопухи — це наушники, знаємо. Позаду два додаткові радіатори, вхід Type-C з Thunderbolt та швидкою зарядкою, стандартний вхід підживлення батько-мати, міні-USB та вход HDMI до ТВ. Тут те ж саме, як у всіх. Саме цей ноутбук потужний і при цьому має охайний вигляд, не якийсь там товстенний дипломат з ядерною кнопкою, як у диктаторів. Усі ці недоліки з пальцями та ноутбучними температурами давно вже є нормою. Треба вже звикнути і усвідомити, що якщо сучасний ноутбук на потужному залізі, підкреслюю, то завжди у навантаженні будуть високі температури. Буде гучно, звичайно, користувачі, які знаються на ноутах, звикли вже для того, що ноутбуки саме таки працюють повсякденно. Від шуму можна абстрагуватися, наприклад, надівши навушники, і все, якось вже пофіг, що там зовні відбувається. Ось, до прикладу, на працюючому столі максимальна тиша, а так на максимальних обертах 5000 на хвилину. Це максимальні оберти, в іграх такого ніколи не буває, бо 5000 це забагато. Якщо працювати лайтово або дивитися кіношку чи ютубчик тощо, то ніякий комп не зрівняється по тиші з ноутбуком. Це 100%. Днями я був у сестри, налаштовував ноут Asus її старенький, то капець, друзі. Який він гучний, ще й скрипучий, як з фільму жахів. У Dreammachines збіркою все добре, майже монолітна конструкція. Сьогодні розбирати ноут я не стану. Я вже розбирав цю серію, знаю його як свої 5 пальців і стосовно пальців. Рамки, як бачите, тоненькі по відношенню до пальця, плюс до сприйняття контенту. Подобається ця панель, дуже подобається, офігенні кольори, саме з коробки вже можна працювати, для перегляду фільмів або ігор це те, що треба. Майже всі ноутбуки на дешевих піщалках, тут або змиритися, або вже наушники використовувати, ну або вже юзати колонку, наприклад, маленьку Bluetooth, по прикладу, як в мене. Підходить ідеально. Звичайно, сучасний i7 та 4060 RTX зможуть будь-яку гру тягнути на максимальних налаштуваннях. Ну, до прикладу, давайте нову сагу Hellblade 2. Сподобався цей психологічний трилер, двигун чудовий, анімація взагалі рівня сучасного кіно. Не кожному зайде гра, попереджаю одразу, скандинавська міфологія впереміж з містикою, не кожному зайде, але як же незвично і стиляво виглядає гра. Для графічних дизайнерів є на що подивитися, прийняти до озброєння. Сподобалось, що є українська, не часто буває таке, все більше і більше, правда, української в іграх. Текст, але все ж таки є. Виставляю максимально можливі показники по графіці, DLSS, Reflex, коротше, все, що необхідно, технологічніше я вмикаю. І, до речі, Nvidia по капіталізації обігнала вже Apple. Більше 3 трильйонів баксів, капець, просто якась захмарна цифра.
Ви бачите, друзі, показники на екрані, як спекотно процу та дискретні 4060, на GPU 76, на проці температура стрибає вище 90 градусів. Я впевнений, ПК-користувачі дивляться такі, думають: боже, що це робиться? Лице таке, знаєте, багрове, але для ігрового ноута це є нормальною температурою. Процесор на частоті 4,7 для лаптопу це нормальний такий буст, я вам скажу. Якісно охолодити подібний спекотний проц максимально маленькими кулерами, ну майже нереально. Можливо, з часом, коли почнуть використовувати в ноутбуках воду, як це робить Dreammachines на своїх топових ноутбуках. Зовні це виглядає ось так, саме так ноутбук, окремо водоблок і відчуття зовсім різні. Зовсім різні відчуття, різні бюджети, звичайно. І, до речі, цей ноутбук коштує 62 тисячі гривень. З моїм промокодом AlexReal13 можна 1000 заощадити, можна, наприклад, обрати альтернативу з трохи простішим процесором, але з такою же 4060. Ноут за 48 тисяч гривень, мінус 1000 по промо, і вже цікаво, погодьтесь. У грі на максимальних налаштуваннях 90-100 кадрів проблем з прийняттям немає взагалі. Все бачите, плавненько, ровненько, хоча двигун не з простих. Шанувальникам перша частина зайшла на ура, друга ще стала кращою. Коротше, кому подібні нестандартні проекти подобаються, раджу спробувати. Ну а далі привід Цусіми на максимальних налаштуваннях, залізо як не як потужне і може десь ультра, десь хаї, вище брати не можна. Коротше, це максимальний сет і нарешті, друзі, ми дочекалися ноутбуків, які без проблем тягнуть сучасні ігри саме на максимальних налаштуваннях. Не треба шукати якусь альтернативу між красою та кількістю кадрів. Майже саме початок гри зараз і 100 кадрів. Я вражений, максимально вражений можливості процу. Все ж таки зв'язка проц RTX 4060 дуже гарна. До прикладу, мій топовий ПК на Ryzen 9 X3D 4080 трохи більше видає кадрів, але де бюджет 60 плюс на ноуті та ПК мій за 130к. По показниках на процесорі 90, на GPU 74 градуси, як у відомій приказці, все ті ж самі на арені. Автооберти охолодження частоту процесора підтримують на постійному одному рівні, і це головне. Дискретна RTX 4060 працює на повну, бо налаштування у грі максимальне, тому завантаження повне. А от i7 13620H лише на 20-25% завантаження. Запас, як бачите, є, і це добре. Проц тримає частоту незалежно від налаштування або змін температури, це теж великий плюс. Максимально, що бачив, це стрибки до 94-95 градусів на CPU. Зазвичай у надшвидкому режимі продуктивності процесора деякі виробники встановлюють плаваючу частоту або з підвищенням температури процесор тротлиться. Тротлиться, іншими словами, понижує частоту або тримати сприятливу температуру. Dream Machine у цьому плані пішла іншим шляхом, пуляє, як то кажуть, на всі гроші, температуру, частоту тримає стабільно, так і повинно бути. У мене є ось така подібна фіговіна, колись брат купував її під охолодження ноуту, і я ще тоді казав, що ні, це просто гроші витрачені на вітер. Такий собі каламбур насправді так і є. Гроші витрачені на вітер, який ніяк не допомагає ноутбуку, і подібні ноутбучні підставки, підсральники коштують від 1000 гривень. Єдина їх користь — ноут на підставці трохи вище, плюс має підсвітку, такий собі, да, з плюсів. Більше користі ніякої він не несе. Марно витрачені кошти, все. До прикладу, півгодини на заставці у грі з цією підставкою ефекту як мертвому припарок. Не витрачайте, друзі, гроші, не витрачайте взагалі на ці всі псевдоохолоджувачі, краще цю тисячу витратити на щось інше. Там, наприклад, замовити наліпку на кришку ноуту або на щось інше витратити, ну, ви розумієте. Дуже подобається ця гра, відчувається одразу якісно зроблений проект і, напевно, краща ця гра про самураїв. Як відомо, у самурая цілі немає, є лише шлях. У грі обрати вірний шлях допомагає вітер. Вітер вказує напрямок руху, і це геніальне рішення від виробника, не стрілочки там або якась інша маячня банальна, а саме вітер. Привід Цусіми — це такий собі відьмак, але з азіатським нахилом. Тут теж доводиться збирати різнотрав'я, деревину, так само гукати коня, як з плотвою. Коротше, раджу від мене 10 з 10. Подобаються ноутбуки від Dreammachines цього виробника, подобається перш за все своєю максимальною збалансованістю, гарні залізяки зазвичай, чудовий екран, на сайті можна навіть обрати комплектуючі, змінити пам'ять, накопичувач тощо. Коротше, це Best Buy ноутбук за свої кошти. У виробника я виклянчив 1000 гривень, знижку на промо, ви пам'ятаєте, про промо я вже казав, мінус 1000 гривень по промо AlexReal 13. По суті, друзі, все, що я хотів, вам розказав, показав. Виробник Dreammachines входить до топ-3 моїх улюблених брендів саме по ноутбукам. Є питання, якщо залітає в інсту, тут багато цікавого, відповім по можливості. На цьому, друзі, кажу вам дякую. Зустрінемось у наступному відео і, звичайно ж, бережіть себе, до зустрічі.